Питання на- е, такого характеру. Останнім часом зловила себе на думці, що заздрю приємним моментам е, у житті подруги. Хоч раніше я могла просто радіти за її щастя. І хоч в мене в житті все добре, як побороти це відчуття? Або ж це відчуття якогось суперництва? Я не хочу цього відчувати. Питання наступного характеру: як боротися з заздрощами в нашому житті? Бо є таке зло, від якого ми можемо утримуватись, це якісь тілесні гріхи, зовнішні, але буває така, я би назвав це, напевно, духовною хворобою, яка осідає в нашому серці, і ти просто, ти просто не знаєш, що з нею робити.
Ну, взагалі питання дуже непросте, дуже непросте, і воно дуже глибоке, і воно е, має, скажімо, і певні основи, і певний вплив. Я думаю, якщо це дві подруги, це сестри, скажімо, в Ісусі Христі, да, у вірі, віруючі люди, я думаю, що по суті так нічого не змінилося, вони один одного люблять, поважають. Я думаю, коли з'явилася отака от думка і з'явилося отаке от почуття, розуміння, заздрість, я думаю, скоріше всього, це десь просадка в духовному стані. Чи менше, можливо, сестра почала Слово Боже читати, менше, можливо, десь в служінні, в молитвах приймати участь, то десь трошки з'явилося іншої площадки, десь більше часу проводить, десь, можливо, праздно проводить час. Тобто, я думаю, це індикатор все-таки духовного нашого стану. Я думаю, це духовний стан. Якщо в мене духовний стан, я в молитві, в служінні, я в праці, в труді, я не думаю на те, щоб заздрити подрузі чи другу. Я навпаки радію, я знаю, що мій Господь благословить і мене, да? Чи хорошою дружиною, чи дівчину, сестру хорошим чоловіком. Я думаю, це духовний стан. І я в життю також переживав моменти, коли приходять такі думки заздрості, в когось краще, в когось ще краще, в мене щось не так, коли, мабуть, я переживаю якусь кризу, кризу в життю. Чи це моральна, чи економічна, чи духовна, чи криза десь з якимись друзями. От тоді приходять такі думки заздрості. Тому я думаю, що тут просто потрібно прийти до Господа, помолитись в тайній кімнаті і сказати: Господи, я хочу благословити свою подругу. А чи ви роздивляєтесь, це ще один із варіантів, а може це Бог дає випробування тобі? Чи благословиш ти подругу? Можливо, заздрість появилась, коли побачила, що хороший хлопець гарний почав, скажімо, до неї залицятись, там, на каву запрошувати. Можливо, ще ця є причина. А Бог випробовує тебе. Чи благословиш? От взяла і благословила.
Вопреки, як буде українською? Всупереч усім, да? І благословила. Господь сказав: доця, ти здала екзамен, я тебе благословлю ще кращим чоловіком. Амінь. Хай Бог благословить.
Я чув таку думку, вона мені сподобалась, що справжній друг – це навіть не той, хто може розділити з тобою важкі моменти твого життя, а справжній друг – це той, хто може по-справжньому порадіти твоєму успіху. І мені ця думка дуже подобається. І, друзі, я вам скажу, що я теж колись заздрив. Е, ну, я не скажу, що це було прям так давно, я не можу сказати, типу, історія із розряду до покаяння. Ні, це вже було тоді, коли я був, ну, християнином. Я вам скажу, коли я отримав зцілення. Я отримав зцілення тоді, коли я цій людині просто сказав, я тобі заздрю. Я тобі заздрив. І ви знаєте, ну, є гріхи, в яких дуже важко признаватися, от чесно вам скажу. Десь там признатися, ну, колись неправду сказав, окей, але признатися в тому, що ти гордий, признатися в тому, що ти заздрити, це дуже низько. І в цьому признаватися дуже тяжко. Але я вам скажу, я отримав зцілення тоді, коли я просто сказав, я тобі заздрив. І більше це мой, мого життя не торкалося, дякувати Богу.
Я хочу, згадав ще один момент. Друзі, а що нам робити з менталітетом нашим українським? Коли сусіду добре, ми що переживаємо? Коли сусіду боляче, то ми з ним підемо з радістю поплачемо, да? А коли в нього класно? Будинок будується, машину нову купив, доньки замуж виходять, сини одружуються. Боже, що це робиться, да? Чи ми радіємо? Друзі, ми маємо сьогодні також трошечки розпрощатися. Знаєте, помахати нашому, скажімо, мирському, можливо, життю, плотському, українському, до побачення. Я нове творіння в Ісусі Христі, я буду всіх благословляти. І сусіда благословлю. Друзі, в цьому є велика сила. Бог каже, навіть проклинаючих благословляйте, обіжаючих благословляйте. Що це дає? Це дає право Богу благословити тебе. Запам'ятай і запиши. Ти даєш не просто право, ти даєш бажання Богу захистити тебе і благословити. Хай Бог благословить.